Нові розрахунки за спожитий у жовтні газ отримують малозабезпечені мешканці Прикарпаття. З першого жовтня, згідно нової постанови Кабміну, зменшено норми споживання газу для людей, які мають пільги та субсидії. Таких в області близько п'ятдесяти п'яти відсотків. Пільговій категорії споживачів Івано-Франківськгазу тепер доведеться пильніше слідкувати за використаними об'ємами газу. Інакше платитимуть більше, ніж досі. За кожний перевищений куб газу субсидій не буде.
Відповідно до постанови норми споживання природнього газу зменшилися в півтора-два рази. А це розповсюджується на більш незахищені норми населення. Ці споживачі будуть або суттєво економити природній газ, або вони будуть оплачувати за спожитий природній газ зверх норми за стовідсотковою ставкою вартості цього газу.
Якщо раніше споживачеві держава компенсовувала п'ятдесят відсотків від спожитого газу, то із введенням нових норм держава сплачуватиме на сто двадцять шість гривень менше. Щоб не допустити перевищення норм використання газу, газовики радять вирахувати обсяг газу, на який буде поширюватись державна компенсація.
Якщо колись така соціальна норма становила триста сімдесят метрів кубічних, то зараз, першого жовтня, для приватного будинку вона складе двісті сорок чотири метри кубічних, а для багатоквартирного лише сто тридцять.
Цією постановою держава позбавила споживачів стимулів заощаджувати газ. Особливо це стосується тих, які не мають газових лічильників, адже тепер за спожитий газ вони платитимуть у півтора-два рази менше.
Раніше ця норма була більш-менш наближена до реального споживання, бо одна особа могла дійсно використати в місяць десять метрів кубічних. Споживач не зацікавлений економити, правда? Бо тому що він платить за менше, а використовує скільки хоче. Списується норма на одну особу, а користується двоє-троє чи скільки проживає. Опять же, в тому далеко не економія енергоресурсів і в загальному.
Від такої інновації, кажуть фахівці, найбільше постраждають власники індивідуального опалення, таких в області вісімдесят п'ять відсотків. Для них встановлений так званий коригуючий, а фактично понижувальний коефіцієнт. Нова постанова уряду несе в собі значні ризики і негативні наслідки, як для споживачів, так і для газопостачальних підприємств. Зокрема, можливі проблеми з погіршенням платежів та накопиченням боргів.